Добрий день, малята! Давайте з вами пограємо. Послухайте завдання. Невідомо, як це сталося, тільки цифри заховались, всі розбіглись хто куди. Хоч не сталося би біди. Вірю в те, що ви, малята, зможете їх відшукати. І гарнесенько шукайте, а знайшовши, називайте. Давайте відшукаємо цифру 1, вона зеленого кольору. Та не одна. Відшукали? Молодці! Скільки в нас? Правильно, три цифри 1. Далі відшукайте цифру 2, 3 і 4. А ще на малюнку є гостя червоного кольору. Цифра 5. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою 5. Давайте спочатку назвемо ті цифри, які ми вже знаємо. 1, 2, 3, 4. Так от за цифрою 4 йде цифра 5. Так вона виглядає. Ще її називають п'ятіркою. Будемо нині ми писати дуже гарну цифру 5. Цифра кругла, ще й з хвостом, наче яблуко з листом. З яблуком на землю скік і об землю збила бік. Дійсно, бачите, ніби хтось вкусив за бік нашу п'ятірку. Давайте послухаємо ще казку про цифру 5. Казка про цифру 5. Знаєте, з ким дружить п'ятірка? Здогадалися, вона подружка п'яти пальців людини. Їх 5 на правій руці, 5 на лівій руці. На зиму малеча п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам у рукавичках. Вот така в нас гарна цифра 5.